Кам'янське доволі цікаве місто з, може, не такою довгою історією, як ми звикли бачити там у Києві чи у Чернігові. Але історія є. Більш того, вона значно довша і значно багатша, ніж ми звикли собі уявляти. Особливо ті, хто, ну, як, наприклад, ваш покірний слуга, народився, виріс ще за радянських часів і чув тільки радянську версію історії міста, що Днепродзержинск – город трудовой славы, город революционеров, которые боролись против угнетателей капиталистов. Але зараз, в добу незалежності, ми поступово повертаємо собі свою історію. Село Кам'янське, ну, перша згадка, ми знаємо, 1750 рік, коли починається будівництво церкви, але ми знаємо, що історія села значно давніша. 17 століття, згадка Гійома Левасера де Боплана про Романів курган, де козаки збиралися для рад, і це була якась така база для їхніх майбутніх походів проти татар, переважно. Романів курган чому? Тому що там на переправі ще за часів Київської Русі половці вбили одного з давньоруських князів Романа. Там його поховали, через це Романів курган. І ось на місці, де бігали давньоруські князі, виникло село, це був козацький зимівник, де одружені запорожці проводили зиму, і потім, коли Катерина зруйнувала Січ, нащадки запорожців продовжували жити у Кам'янському. Аж поки залізниця, розвиток промисловості трохи не зворушили цей край. Кінець 19 століття. Україна, як відомо, це Європа, і польсько-бельгійсько-французьке підприємство Южно-Русский Дніпровсько-металургічний завод. Ну, за Російської імперії Україна не можна було казати, Южна Русь, Малоросія, все таке. Починають будувати металургійний завод. І до Кам'янського починають переселятися з усіх куточків Російської імперії і українці, і росіяни, і німці, і поляки, і євреї. І так з кінця 19 століття формується місто, яким його ми знаємо. Верхня колонія, там, де мешкали інженери, еліта, нижня колонія, там, де мешкали робітники. Село, яке нікуди не поділося. І поступово ми працюємо над тим, щоб зробити тут повністю макет старого міста.
Церква православна, кінець 19 століття. До перебудови. Зараз ми її знаємо трохи більшою, такою, якою вона була колись, якою ми її вже не бачимо. Якраз біля неї будинок священника, який трохи напівзруйнований, але він є, він лишився, може колись відродиться. Оцей знаменитий торгівельний будинок, написи, усі ці вивіски переписані зі старих фотографій. І стіна, яка відділяла верхню колонію, там, де жила еліта, від більш такої частини народної. Є церква, куди робітники приходили молитися, є знаменита народна аудиторія, у приміщенні якої зараз театр імені Лесі Українки, один з найкращих театрів України взагалі. Парк, який був за народною аудиторією, розумієте, народна аудиторія. Для еліти був заводський клуб, для народу була аудиторія, яка теж жила своїм потужним культурним життям. Не зберігся до наших днів павільйон. Металевий павільйон, який презентував Дніпровський завод на всеросійській виставці у Нижньому Новгороді. Така наша відповідь всесвітній виставці у Парижі у 1900 році. Тут зробили вирішити свою на Російську імперію, і наш Дніпровський завод, який вже тільки пару років як працював, ну, отримав великий державний герб, вже прославився. І тому цей павільйон, його потім розібрали і перенесли з Нижнього Новгороду у Кам'янське, і він стояв у парку за аудиторією. Там влітку проводилися концерти. За радянських часів його розібрали, ну якраз, скоріше все, це було пов'язано з тим, що трохи розбудовувався театр. Парк, який він раніше був, схема цих доріжок відтворена за старими кресленнями. За театром гімназія. А ви думаєте, чому перша школа? Тому що вона першою була побудована. Чоловіча гімназія, за нею жіноча гімназія, квартири, і за ними йшов костел з будинком священника. Отже, ми спробували відтворити більш-менш цілісний район міста. Старого міста таким, як він колись був. І ця стіна з зубцями така під середньовіччя, яка відділяла місто від верхньої колонії. І село, яке починалося від, власне, сучасний проспект Свободи, за ним, знизу, вже під ним, там де зараз вже завод, там раніше було село, була дерев'яна церква. І село було знищене під час розвитку заводу. Ну, невідворотні реалії. Місто росте, щось треба розібрати, щоб далі щось будувати. І крім макету, ми розпочали формування саме такої експозиції, яка би відтворювала життя містян у дореволюційну добу, у добу перших визвольних змагань, у радянські часи, в добу сталінських репресій, в добу Другої світової війни, німецької окупації, у пізньорадянську добу.
Добу Брежнєва, яку вважаю таку добою такої стабільності, побут тих часів, музичний центр того часу, дореволюційне, між іншим, крісло дореволюційної доби стояло в мене в бабусі. Так, на якому сиділи наші прадіди, прабабусі. Ну, власне, воно від бабусі в мене лишилося. Я пам'ятаю, мене у нього сідали, бо це було таке почесне, бо воно було супер старе, супер історично. Так, це крісло, може, пам'ятає ще навіть Ігнатія Ясюковича, Роберта Лісовського, Олексія Сокола ще тих часів, трохи меблів тієї доби, старовинна порцеляна, іграшки. До речі, це козацька чайка, частина майбутньої вітрини, присвяченої козацькій добі. Одна з речей, яку ми намагаємося зробити у нашій музейній кімнаті, це допомогти створити виважене і цілісне бачення нашої історії. По-перше, простежити історію нашого краю від початків до наших днів, від давньоруських князів, від запорожців до сьогодення. По-друге, показати усі суперечливі проблемні моменти. Показати життя у дореволюційну добу. Нашим батькам її показували як період, коли пролетарій боровся проти проклятої буржуазії. Насправді все було, м'яко кажучи, не зовсім так. Завод – це була така своєрідна спільнота, яка допомагала людям розвиватися. Керівництво заводу, той самий Ясюкович, він дбав про те, щоб боротися проти пияцтва, щоб робітники мали можливість вчитися, підвищувати кваліфікацію, а разом з тим отримувати кращу заробітну платню. Школи, лікарні, тобто це така своєрідна соціальна спільнота. До речі, Форд робив те саме. Фордландія теж дбав, щоб робітники були сім'янинами, тверезими. Отже, Ясюкович, Макомацький, керівники нашого заводу, перші, ті, хто стояв при витоках міста, вони теж намагалися теж дбати про людей. Крім того, період перших визвольних змагань, відомий також як Гражданська війна. У нас тут показаний бій між українськими військовими та більшовиками на вулицях нашого міста. Треба розуміти, що і ті були не святі, і ті були не зовсім погані. У 17-му році ще не знали, не розуміли усі, що за більшовиками йде голодомор, репресії та інші веселощі радянського життя. Думали, що вони борються за права робітників, і це теж треба розуміти. Не було чорних і білих. Крім того, кажучи про радянську добу, треба розуміти, що доба сталінських репресій, доба голодомору водночас була добою розвитку міста, коли місто зростало.
Брежнєвська доба. Доба застою, дефіцитів, черг. Для історії міста це був теж період розквіту. Треба розуміти, що було одне, було і друге. І так, звісно, треба якомога далі тікати від радянського минулого, але історію треба пам'ятати. Перш за все, пам'ятати, що вона не була чорно-білою. І ми мусимо і можемо пишатися тим, що було добре, і робити все, щоб не повернути те, що було зле. Розумієте, що так, ми отримали в спадок від нашої історії величезний багаж. І разом з ним йдемо у майбутнє. І якраз мета музеїв – зберігати історію свого міста і привчати людей більше його любити.